Коли ми беремо розміщення, то порядок слідування елементів у цій групі, він має значення. Тобто, якщо я вам наводив сьогодні приклад, так, в мене якісь там три людини є, да? І якщо я виберу спочатку там Васю, потім там Петю, потім Машу, це одне розміщення. Якщо я їх, цих самих людей, оберу в іншому порядку, тобто, наприклад, спочатку там буде Петро, потім всі інші, то тоді це буде вже інше розміщення. Якщо я візьму три якихось інші людини, це знов-таки буде інше розміщення. Тобто розміщення відрізняється між собою як набором цих елементів, так і порядком слідування елементів ну, внутрі набору. Значить, тоді у нас для першої позиції, так, якщо я вибираю K позицій із N, так, значить, я для першої у мене є N варіантів, для наступної на 1 менше n-1, потім n-2, і потім я підходжу до останньої позиції. Остання позиція в мене з номером K. І якщо я підходжу до позиції з номером K, то K-1 елемент в мене вже обраний. Всього в мене є n елементів. Тоді доступних зараз для вибору в мене буде n мінус k мінус 1. K мінус 1 я вже обрав, n – це загальна кількість, значить, вільних, так, щоб обрати, в мене n мінус k мінус 1 у дужечках. Значить, тоді, ну, дещо спростимо. Тут n мінус 1 на n мінус 2 помножити і так далі. Розкрию дужечки, маю n мінус k плюс 1. І з цим виразом, ну що з ним робити? Якщо ось так в лоб підставляти n і k, то буде дуже незручно. Значить, тоді потрібно щось придумати. А що ми придумаємо? Ми можемо домножити на n-k факторіал. Значить, я помножу на n-k факторіал, і щоб нічого не змінилося, я поділю на n-k факторіал. Якщо я помножу і поділю на одне і те саме число, то вираз в мене не зміниться. А навіщо я це роблю? Знов таки, що таке n-k факторіал? Це добуток чисел від 1 до n-k. N-k, n і k – це якісь числа. Ну, наприклад, n дорівнює 10, k дорівнює 3. 10 мінус 3 – це 7. Тобто 7 факторіал, добуток від 1 до 7. Тут в мене, дивіться, n мінус k плюс 1, тобто ось це число на одиницю більше, ніж n мінус k. Тобто, наприклад, якщо це 7 факторіал, то воно далі множиться на 8, потім ще на 1 більше, на 9 і так далі до n. Тобто у чисельнику в мене знаходиться добуток чисел від 1 до n. А це, згідно означення, n факторіал.
І тоді я маю ось таку спрощену формулу. Щоб знайти кількість розміщень із n по k елементів, потрібно n факторіал поділити на n мінус k. Так я і напишу ось тут. А із n по k це n факторіал ділений на n мінус k факторіал. Ось це перша така річ, яку ми повинні знати. І в довідковому матеріалі на НМТ воно є. Так що, якщо навіть забудете, можете подивитися. Далі поглянемо на особливі випадки. Ну, якщо, наприклад, в мене є якась кількість елементів n, і мене цікавить, ну, один. З кількома способами я можу обрати один елемент із n, враховуючи порядок. Ну, тоді я підставляю сюди. N факторіал в мене так і залишається. Тут в мене n мінус k це n мінус 1 факторіал. Знов таки, розуміємо, що можна скоротити цей вираз, використовуючи основну властивість факторіалу. N факторіал – це n мінус 1 факторіал помножене на n. Ну і знаменнику n мінус 1 факторіал залишається, скорочуємо, маємо n. І це логічно. З кількома способами я можу обрати один елемент із n. Ну так n способів. Враховуючи порядок, не враховуючи порядок, не суттєво, тому що я обираю один елемент. Тут я його ні з ким не можу поміняти місцями. N. Далі. Якщо в мене є ось таке бажання нічого не обрати, тобто А із n по 0, з кількома способами я можу нічого не обрати. Ну, з точки зору логіки.
Нулем.
А?
Нуль.
Ну от 0 з точки зору от, ну, от логіки, по-перше, воно здається, що це 0. А давайте попробуємо підставити формулу.
Мабуть, нескінченність?
Давайте проще. Підставляємо. K у нас 0, значить n факторіал ділимо на n-0 факторіал. Ну, n-0 – це n. А якщо я n факторіал поділю на n факторіал, що я отримую?
Один.
Правильно? Тобто кількість способів нічого не обрати – це один. Один спосіб нічого не обрати. Ось і все. От звідси і, ну, так я, ну, гадаєте, я вам пояснював, чому 0 факторіал дорівнює одиниці. Тому що факторіал – це кількість перестановок. Так? От. А перестановка длини 0, то вона одна. І 0 факторіал – це одиниця. Так само і тут. А із n по n. Якщо я хочу обрати всі n елементів з n елементів, враховуючи порядок, Знов таки, просто підставляю у формулу. Ось. Тут k дорівнює n. От так само і тут k дорівнює 0, k дорівнює 1. От сюди просто підставляв. Ну, значить, я маю ось це щастя. Так, ну а n мінус n це в нас що?
0 факторіал 0 одиниці, тоді це виходить n факторіал.
Правильно. Ну і все зрозуміло, тому що я вибираю всі n елементів. Якщо розміщення – це впорядкована множина, то якщо я поміняю місцями будь-які два елементи, я отримую вже інше розміщення. Тобто в мене n факторіал варіантів, тому що на першому місці може бути кожний з n, далі n-1, n-2 і так далі до одиниці. Маю n факторіал. І так, це розміщення. Це перша річ, яку ми з вами, ну, повинні зрозуміти. Далі йде комбінація. Давайте запишемо заголовочок. Комбінації. Комбінації. Пишемо. Комбінацією. Комбінацією із n елементів по k елементів.
Вісь координат.
Комбінацією із n елементів по k елементів
Мы говорим АНК.
називається будь-яка k-елементна підмножина, будь-яка k-елементна підмножина n-елементної множини. Комбінацією із n елементів по k елементів називається будь-яка k-елементна підмножина n-елементної множини.
Дивіться, якщо ми подивимося на означення комбінації і означення розміщення, ну от хто може знайти, як это, різницю, отличие, відмінність? Одним словом відрізняються ці два означення, лише одним.
Ну, в розміщенні там впорядковано, а комбінація не впорядкована.
Правильно. Правильно, правильно, Ілля. Абсолютно правильно. Якщо я кажу про розміщення, там впорядковано. Тобто, знов-таки, якщо я оберу 1, 2, 3, 3, 1, 2, 2, 1, 3, це буде різні розміщення. А з точки зору комбінацій, це завжди одна і та сама комбінація, тому що тут важливо лише наявність елементів. Не суттєво, в якому порядку я їх обираю. Елементи 1, 3, 2 чи 1, 2, 3 – це одна і та сама комбінація. Тобто, значить, ну, по-перше, пишемо Це із n по k. Це у нас кількість комбінацій, боже, як красиво написано, комбінацій із n елементів по k елементів. Кількість комбінацій із n елементів по k елементів. І от наразі давайте спробуємо з'ясувати, як її обчислити. У нас є А із n по k. Це кількість розміщень. І ми розуміємо, що тут, якщо я зміню порядок слідування, я отримую інше розміщення. І мені потрібно відійти від цих зайвих варіантів, тобто зменшити кількість цих варіантів. Тому що з точки зору комбінації це одна і та сама комбінація. Значить, тоді я маю, якщо я обираю k елементів, то кількість перестановок довжини k – це k факторіал. І мені потрібно поділити на ось це k факторіал, і я позбавляюся ось цих зайвих варіантів, де 1, 3, 2, 3, 1, 2 були різними варіантами. Коли я поділю на k факторіал, вони стануть одним варіантом. І тоді моя формула приймає вигляд n факторіал на n мінус k факторіал на k факторіал. І ось це формула кількості комбінацій. Особливі випадки. Знов таки, візьмемо це із n по одному. Підставляємо замість k одиницю. Що це буде? Факторіал одиниці. Одиниця.
А ось це давайте скоротимо. N факторіал і n-1 факторіал. Що залишиться?
Просто n.
Просто n.
Просто n, звісно. Просто n. В чисельнику залишиться просто n, у знаменнику одиниці і маємо n. Ну і дійсно, дивіться, що а із n по одному, що c із n по одному дорівнює n. І це логічно, тому що коли я обираю один елемент, порядок слідування, він не має ніякого впливу, тому що я не можу його поміняти з якимось іншим елементом. Якщо я візьму c із n по 0, ну знов таки, я хочу нічого не обрати. Що це буде за щастя?
Також просто n.
Давай уважно. 0 факторіал одиниця.
Ні, n факторіал.
0 факторіал одиниця. N мінус 0 – це n. І якщо я буду n факторіал ділити на n факторіал, то що це в мене буде?
1.
Один.
От так. Тобто обрати нічого, що враховуючи порядок, що не враховуючи порядок, все одно один спосіб. І ось останній особливий випадок. Це із n по n. Знов таки, просто підставляю у формулу. Так. Що тут в мене виходить?
1 ділене на n мінус n факторіал.
А n мінус n це що?
А, це 0, тоді 1, тоді просто 1.
Звісно, 0 факторіал, воно дорівнює одиниці. І тоді в мене просто 1. І ось тут вже є відмінність. А із n по n в мене було n факторіал, а c із n по n це в мене одиниця. Тому що я вибираю всіх, не враховуючи порядок. І дійсно я маю лише один варіант. Гаразд. Тепер дивіться. Ми попрацюємо спочатку над задачею. Значить, для того, щоб зрозуміти, коли використовувати розміщення, а коли комбінації, ми розглянемо дві модельні задачі. І так пишемо. Задача 1.
Задача 1. Пишемо з кількома способами. Отак і пишемо умову. Щоб ви потім прочитали і зрозуміли. З кількома способами із групи в 10 осіб. З кількома способами із групи в 10 осіб можна обрати голову та заступника. З кількома способами із групи в 10 осіб можна обрати голову та заступника. І так, ну давайте розберемося. Я обираю двох людей. Припустимо, що першим я обираю голову, а потім заступника. Тоді пара 1, 2 і 2, 1 – це одна і та сама пара, чи це різні пари?
Різні.
Різні. Тому що якщо я обираю пару 1, 2, то людина під номером 1 стає головою, а під номером 2 заступником. А якщо пара 2, 1, тоді навпаки, другий вже буде головою, а перший заступником. Тобто мені важливий порядок, в якому я обираю елементи.
Так.
Так.
Так, важливий. Тоді я беру А чи С?
А.
А.
А. І значить тоді пишемо нижче А із 10 по 2. Тобто в мене 10 людей, група в 10 осіб, я обираю двох, враховуючи порядок, значить це А із 10 по 2. Значить, формула в мене є n факторіал на n мінус k факторіал. Вот вона. Підставляю сюди, значить, що буде в мене? Якщо n 10, а k 2, то я маю 10 факторіал ділене на 10 мінус 2, тобто 8 факторіал. Ну, якщо я скорочу оце щастя, то від 10 факторіал що залишиться?
9 на 10.
Правильно, а це скільки?
90.
Угу. І ось цю задачу ми могли б розв'язати і застосовуючи правило добутку. Ну, дивіться, якщо я обираю першим голову, всього в мене 10 осіб, то для першої позиції в мене скільки варіантів?
10.
10. А для другої?
9.
Ну і тоді дивіться, 90. Так само. Тобто сенс, ось він.
І пишемо далі. Задача 2. Задача 2. Скількома способами із групи в 10 осіб можна обрати двох чергових? Скількома способами із групи в 10 осіб можна обрати двох чергових? Дивіться, отут же постановка задачі дещо інша. Якщо в мене є два чергових, то якщо я обираю спочатку першого, а потім другого, чи навпаки другого, а потім першого, це має якийсь вплив?
Ні.
Ні. Тому що вони обидва займають, ну, рівноцінні позиції. Тобто, що один черговий, що інший черговий. Тобто мені порядок вибору цих елементів неважливий. Тоді я беру що? А или С?
С.
С. І так я обираю С із 10 по 2. І знов таки, ось моя формула. Так? Значить, я сюди просто це все і підставляю. Замість N10, замість K2. Значить, маю 10 факторіал на 8 факторіал на 2 факторіал. Ну і так само ми скорочуємо 10 і 8 факторіал. В мене залишається 9 на 10. Ну а 2 факторіал — це ж просто 2. І я маю 90 ділене на 2. Все. 45. Гаразд. <clears throat> Так, дивіться, там що? Там що? Ага, що, опять тривога. Так, зрозуміло. Значить, додому берете з другого варіанту сходинок. Так, ми з вами дивилися з 120 номера. Значить, номер 120-124. Номер 120, 124. Все. Зустрінемось завтра.
До побачення.
Відпочивайте.
А що у нас завтра?
До побачення.
Добре, до побачення.